Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault Scenic. Візьмемо автомобіль з 2006 по 2020 рік. Також будемо говорити про бензинові двигуни. Скільки в 2023 році буде коштувати розмитнити такий автомобіль? Чому саме Renault Scenic і чому саме з 2006 по 2020 рік? Renault Scenic входить в топ-15 автомобілів, які українці розмитнюють в 2023 році. Чому саме бензиновий двигун? Тому що якщо ми дивимося по статистиці митниці, скільки автомобілів завозиться в Україну, 70% Renault Scenic завозиться саме з бензиновими двигунами. І далі, 2006 та 2020 рік. Це входить три покоління, друге покоління, третє та четверте покоління цих автомобілів. І саме ці автомобілі, вони йдуть табличні. Тобто ми маємо на них ціни, по яким митниця пропустить, і саме ті митні платежі, які потрібно буде заплатити в 2023 році. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Renault Scenic, роки з 2006 по 2020. Критична мінімальна ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, тобто ціна, яку ви маєте написати в договорі купівлі-продажу, коли купуєте автомобіль. Звичайно, якщо ви купуєте по такій ціні. І митні платежі – це платежі, які на сьогоднішній день, на сьогоднішній курс ми маємо заплатити до держави, коли розмитнюємо наш автомобіль. Отже, дивимось. Перший автомобіль – це Renault Scenic, 6 рік, мінімальна прохідна ціна 1000 євро, митні платежі 69 900 гривень. 2007 рік, мінімальна прохідна ціна 1100 євро, митні платежі 71 100 гривень. Дивіться, з 2006 року по 2016 рік ми беремо до уваги двигуни 1,6 бензин. А саме з 2016 року вже в цієї моделі двигуна 1,6 не було. Там вже йшли двигуни 1,4. Якщо точніше, то 1330 кубічних сантиметрів. І далі йдемо. Дев'ятий рік 1800 євро, мінімальна прохідна ціна, митні платежі 72 400 гривень. І такі самі митні платежі зберігаються до 2011 року. Далі, 12 рік, мінімальна прохідна 3200 євро, митні платежі 78 тисяч. І пішло по наростаючій. 13 рік 85 тисяч, 14 рік мінімальна прохідна 5 тисяч євро, митні платежі 94 тисячі гривень. 15 рік мінімальна прохідна 6500, митні платежі 109 тисяч гривень. І тут 16 рік це вже ті автомобілі, які йдуть з меншим об'ємом двигуна, не 1,6, а 1,4, але митні платежі за рахунок того, що вартість автомобіля більша, і митні платежі відповідно йдуть більші.
Ось так, 16 рік. Мінімальна прохідна ціна 7,5 тисяч євро, митні платежі 115 тисяч 300 гривень. Далі 17-й, мінімальна прохідна 8,5 тисяч євро, митні платежі 124 тисячі 700 гривень. 18-й, мінімальна прохідна 11 400, митні платежі 158 тисяч 200 гривень. 19-й вже суттєво йде здорожчання, 12,5 тисяч євро, митні платежі 168 тисяч 900 гривень. І фінал 2020 рік, митні платежі 203 тисячі гривень, мінімальна прохідна 15 тисяч 500 євро. Якщо ми говоримо про більш новіші автомобілі 17, 18, 19, 20 рік, ви знаєте, що їх можна розмитнювати з сертифікатом ЄУР-1. Тоді є і економія на розмитнення цих транспортних засобів. Якщо ви бажаєте пригнати Renault Scenic раніших років, 2004, 2003 або свіжіші 21, 22, 23, то в даному випадку ці автомобілі вже будуть рахуватись не по таблиці, а по аналогічним автомобілям, по аналогу, як це називають на митниці, по тим, які раніше заводились, або які є зараз на продажу на сайтах Mobile.de або по шваку, як дивиться митниця на сьогоднішній день. Найкраще це коли ви скидаєте свої технічні паспорти нам на Viber, і ми прораховуємо всі митні платежі. І тоді ви вже знаєте, на що вам потрібно орієнтуватись і яку суму готувати саме для того, щоб розмитнити свій транспортний засіб. Також перед тим, як ви робите купівлю автомобіля, обов'язково скидайте технічний паспорт вашому брокерові, щоб він перевірив, чи з цим автомобілем немає жодних проблем. Так як ми розказували в попередньому відео, подивіться, коли зять продав своєму тестю автомобіль з Італії, тесть проїхав все добре-добре, його в Україні розмитнили, а в кінці конфіскували. Отже, робимо все правильно, не порушуємо закон, і тоді закон збереже нас. Українці, а зі своєї сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!